Всім доброго дня. Так, скільки, скільки мусору. Всей виноград пташки. Оце рано, часа 8. Сонечко як піднімається і злітаються якісь такі руді пузаті пташки. І їдять виноград, але ж його більше обсипалося. Вони його дзьобають, а він облітає. Не знаю, я їх раніше не бачила. Ну їх так багато, така зграя на цьому винограді зранку. І такі дикі, що їх не можна зняти. Пробувала через вікно тихесенько, щоб вони не бачили і не чули. Не можна, тікають. Ось скільки обсипано. Вони його видзьобують, тільки шкурочка лишається. Так, іду розшукувати своїх десь. Бачила, що їхали десь сюди тракторцем, поїхали десь різати на якийсь город. Оцей рік зима дає підтягнути роботу. Бо так все время не вистачає часу, щоб ті межі пообрізати. Весною нема коли, садіння, прибирання, і літом нема коли, і осінню нема коли. А зимою сніг. Ну, цей рік така зима, що можна все робити. Піду подивлюся, де вони, може, щось трошки поможу. Я поки вибралася. Кажуть, з цієї доми не можна вибратись, то те, то се. Запалила котла, розпалила, щоб прийшли, щоб було в хаті тепленько. Наморяться, намерзнуться. О, рижик вже пішов попід хати. Так, буду слухати, де пилка робить. Так, прийшла на один город, їх тут немає. Тут в них нема що такого вирізати, тільки оцей кусочок апендициту. Думала, вони, може, тут вирізають. Ні, нема. Іду далі. Оце, це ще треба вирізати. Сонечко, наче весна. Так, пішла далі шукати. Наташа й телефона покинула дома. Пройдуся, розімнуся.
Йду і дивлюся, які повивалювалися дерева у річку. А серед річки ростуть молоді клинки. Оце да. Ще й оці скоро впадуть величезні теж. Похилилися от-от, берег підмило. І скоро теж заваляться. Це що, клинок? Скоро впаде, перегородить річку. Йду і дивлюся, які наші ж пенсіонери трудяги. Гребуть, замітають, ще зима на дворі. Їм не сидиться. Яку красоту наводять. Так, обійшла пів села, одних не знайшла. Знайшла других, почула, що пилка робить. Працюють. Дійшли вже до таких чагарників. Сьогодні дуже гарна погода теж. Починаються вже корчі. Мені вже тут роботи немає, пішла я далі. Вони тут справляться вдвох. Так, Ярикові батько чагарники в спадок лишив, а Ярик лишає Олешкові в спадок акації. Ясенки, акаційки. Поки Олешка виростить, виростуть і акації. <laughs> Так, знайшла я їх. А вони в другому краю. І не чути було пилки. Поки знайшла, то вже нема коли що й робити.
Так, о, скільки вони сьогодні підрізали теж, щоб не затіняло. Наробилися добре, а я сьогодні просачкувала.
Це ж тільки начало.
Тільки начало. Треба мені разом з вами з дому виїжджати, бо я з дому вибратись ніяк не можу.
Хоче все зачистити.
Усе подвір'я зачистити хоче, так? Да? А, ну, якщо все зачистити, то дуже багато роботи. Ще в нас дрова в запасі є. Лишилися стовпи від хати. Так, Ярик з Анжелою вже і тут повирізали. Порядок навели. Господі, на кожному городі отакі камінюки. Це забори. Тут ще провода йдуть. Треба, щоб тут було чисто, щоб електрикам було менше роботи. Мама і оця чорненька мордочка доця. Так, Наташі прийшла посилочка. Сестричка вислала, щоб мамі передати нитки на носки. Сваха в'яже на ЗСУ носки. Ще з 14-го року вона їх в'яже. І передала мені таку передачку, смаколики, зефірчики. Свасі коробочку і мені коробочку. Дівчата ніколи за мене не забувають. Завжди, коли приїжджають чи щось висилають, і мені якогось подарочка передають. Так що їм велике спасибі. Наташа наробилася, вже сіла в'язати, нема що відпочивала. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.